Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику я хочу поділитися з вами своїм шляхом, невдачами, розповісти взагалі, що я сьогодні зробив, тобто докупив криптовалюти, поділитися, які монети я докупив, і показати вам взагалі, що відбувається з портфелем Мерс на крипті. Ви знаєте, що в мене є ось такий портфельчик, давайте я вам більш детально покажу. Є ось такий портфель, називається він Мерс на крипті. Це портфель, який я публічно веду, показую своїм, показую свій результат, свій шлях. І дивіться, хочу вам дещо ще показати. Бачите, ось тут. Ось такий він, ось такий він шлях до успіху, так? І, звичайно, буду ділитися з вами цим результатом. Отже, давайте переходити до головного. Хочу показати, які монети я докупив. Я, до речі, це все показував в своєму телеграм-каналі. Дивіться, друзі, в телеграм-каналі показував пост, що докупив монети, монету Орді, монету Токен, Само і Apex. Тобто я їх усереднив, в мене вони були. Давайте я перейду на біржу MEXC, щоб було детально вам це все видно. Докупив трошки цих монет, усереднив буквально на сорок доларів кожну монету, окрім монетки Elon. І докупив нову монету, називається вона ей ті ейч, купив її на сто дев'яносто доларів, зараз відбувається на ринку корекція, і записав це все в портфельчик. Давайте я вам поділюся результатом по цьому портфелі, що взагалі тут відбувається. Цей портфель взагалі я його почав ще з дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку там було в районі п'ятисот доларів, вже точно не пам'ятаю, друзі, нагадайте в коментарях. Потім я усереднював, усереднював, так, і сьогодні у нас показано поки що мінус п'ятдесят відсотків, тобто мінус тисяча доларів. Нагадую, друзі, що це високоризиковані монети, так, це високоризикований проект, і він націлений на те, щоб вам показати, поділитися з вами своїм шляхом, так, в які проекти я інвестую, куди я заношу кошти, і поділитися, звичайно, результатом, якщо навіть це буде невдало, і будете бачити це все в реальному часі. Давайте я вам покажу взагалі, що відбувається по портфельчику. Дивіться, монетка Elon у нас показано, вона взагалі зараз показує мінус п'ятдесят п'ять доларів, тобто мінус вісімнадцять відсотків корекції. Монета нова ей ті ейч, це я ось сьогодні докупив. Монету токен я усереднив мінус шістдесят відсотків, монета Орді, монета Samoyed, мемкоін і монета Apex Protocol. Також там сама найбільша просадка, сама найбільша корекція. І ось такий взагалі результат. Друзі, я не знаю, що вийде з цим портфелем. Так, я впевнений, що я, якщо <laughs> буде невдала взагалі подібна ситуація, як з монеткою Fire, ви знаєте прекрасно, так, хто давно слідкує, знову отримую хейт, що мене там засадив людей. Так, я нікого не змушую там купувати криптовалюту, я ділюся своїм шляхом. Показую, куди я інвестую, в які монетки. Це все, звичайно, високий ризик, маєте це прекрасно розуміти. Я тут ніяких гарантій вам давати не буду. І просто вам ділюся, що це дійсно монети, які лежать на біржі MEXC Global. Давайте я оновлю, щоб ви просто бачили, що це дійсно мій портфель. Так, це окремий взагалі портфель, хочу сказати, що це Кошти виділені чисто на цей проект, тобто на проект Мерс на крипті. І гарантій, звичайно, тут ніяких немає. І хтось, звичайно, скаже, для чого вибирати взагалі такі високоризиковані проекти. Ну, друзі, по-іншому ніяк. Щоб досягнути тих цілей, потрібно йти на деякий ризик, так? Брати на себе відповідальність, брати ризик е- і розуміти, що деякі монети можуть взагалі ніякого росту не показати, можуть деякі монети зіскамитися. І хочу вам просто нагадати одне, друзі, що потрібна диверсифікація в криптовалюті, так? Тобто не котлетитися в один проект, не думати, що вона там сто відсотків виросте, так само, як і я вам попередні проекти розповідав, так, що монети просто можуть падати, падати, безкінечно падати і взагалі ніякого результату не показати. І в крипті це височезний ризик, але й за цим ризиком захований великий потенціал, великі можливості. І я стараюся ділитися цим шляхом, так, ділитися, показувати свій шлях, якщо він навіть невдалий буде. І хочу дійсно, щоб з цього портфеля, з цього, з цих монет вдалося заробити непоганий капітал, щоб чисто цей капітал направити на свою мрію, на своє бажання, яке я собі показував, так, яке взагалі, з яким я з вами ділився, так, цим, цією мрією, цим бажанням. І, звичайно, будете це все спостерігати. Одразу скажу, це не основний портфель мій, не основні криптовалюти. Ви знаєте, що в мене є інший окремий портфель, не публічний, і там показано, там я показую, куди, куди я інвестую вже зовсім інші суми. Так, це просто такий високоризикований проект, окремий, який я вирішив з вами поділитися. Гарантій, друзі, в цих монетах, які я вам тільки що показав, гарантій в них немає, що вони там взагалі покажуть там ікси іксів, так? І маєте... Для того є диверсифікація, так що я вибрав пару монет, тобто в даному випадку це у нас вже скільки? шість монет виходить в портфелі. Тобто бачите, друзі, що сьогодні у нас йде корекція на ринку, бачимо мінус п'ятдесят відсотків взагалі по нашому портфелі, але я вважаю, що щоб досягнути взагалі своїх цілей, так, і рухатися, дійсно мати той самий потенціал, то потрібно просто не здаватися, так, і рухатися, старатися рухатися до кінця, щоб тобі там не писали, щоб тобі там не розповідали, щоб там взагалі люди за тебе не думали. Ну і насправді хотів вам сказати, друзі, що це важко ділитися публічно своїм, своїми невдачами, так, своїм шляхом, і досить часто отримуєш негативні відгуки. Але я думаю, друзі, що в мене аудиторія мене підтримує, так, навіть якщо там в мене не вдасться реалізувати цих цілей, тому що я роблю це публічно, показую, куди я інвестую, так, куди, які монетки я заходжу, щоб потім не було лишніх запитань, що тобі, типу, повезло, тобі фортануло. Ні, друзі, ось так воно все робиться, так, коли ти береш на себе ризик і береш ризик інвестувати в такі, купувати такі високоризиковані монети, так, і гарантій, звичайно, тут ніяких немає. Тому, надіюся, вам такий контент подобається, так, якщо взагалі вам подобається більше таких життєвих ситуацій, ділитися з вами своїм результатом, своїм шляхом, то пишіть в коментарях, постараюся це більше реалізувати. А зараз, друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю вам усім профіту, свідомості, відноситися до всього з розумінням. Так, пере, перед тим, як прийняти рішення інвестувати, завжди обдумайте правильно. І гарантій тут, звичайно, ніяких ніхто не буде давати. Тому ось так. Бажаю вам профіту і всім до зустрічі.